Вітаю на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео покажу, як зробити фігурку Hello Kitty з бісеру в техніці хрестик. З неї можна зробити каблучку або ж іншу прикрасу. Цей варіант Hello Kitty мені найбільше подобається та й плететься доволі швидко. Справа з бісеру номер вісім, зліва стандартного чешського десятого розміру. Для вас, як завжди, показую на більшому бісері, щоб було все видно. Тож для Hello Kitty беру бісер білий, рожевий, дві чорні, одну жовту. Риболовну волосінь діаметром нуль двадцять два міліметри, прозору, в мене чорна для камери. Відрізаю приблизно п'ятдесят сантиметрів волосіні. Починаємо. Перший крок. Набираю одну чорну, чотири білі. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Кінці складаю разом і затягую на середині відрізку. Другий крок. На один кінець набираю дві білі, на інший одну білу. І тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в крайню білу бісеринку. Затягую на середині. Третій крок. На сторону до білого бісеру набираю п'ять білих, іншим кінцем волосіні проходжу назустріч в крайню бісеринку. Плетіння тримаю білим краєм в ліву сторону. Четвертий крок. На верхню волосінь набираю три білі, нижній кінець вставляю хрест-нахрест в крайню білу бісеринку. Затягую. Лівий кінець завожу вниз в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. П'ятий крок. Направо нанизую дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню білу. Затягую. Лівий кінчик вставляю вниз в чорну бісеринку. Шостий крок. Направо набираю дві бісеринки, іншою жилкою проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Ліву жилку вставляю вниз в найближчу білу бісеринку.
Сьомий крок. На ліву сторону набираю три білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Восьмий крок. На низ додаю дві білі, одну жовту. Верхнім кінцем проходжу крізь жовту бісеринку. Затягую. Ліву жилку вставляю вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. Дев'ятий крок. Направо набираю дві білі, іншою волосінню проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вверх в найближчу білу бісеринку. Десятий крок. Повторюю, направо набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вверх в найближчу білу бісеринку. Одинадцятий крок. Наліво набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Дванадцятий крок. Наверх набираю одну білу, дві рожеві. Іншим кінцем проходжу через крайню рожеву бісеринку назустріч. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вниз в найближчу білу бісеринку. Тринадцятий крок. На праву жилку додаю одну рожеву, одну білу. Іншим кінцем проходжу крізь білу бісеринку. Стягую. Ліву волосінь вставляю донизу в білу бісеринку. Чотирнадцятий крок. Справа одна чорна, одна біла. Іншим кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. Затягую. Ліву жилку вставляю вниз в білу бісеринку попереднього ряду. П'ятнадцятий крок. Зліва набираю три білі і цей же кінець волосіні вставляю вліво в білу бісеринку, з якої вже стирчить волосінь. Потім завожу вверх в білу.
вправо в білу, вниз в чорну плюс вниз в білу. Інший кінець волосіні вставляю вверх в чорну бісеринку. Ось що має вийти. Шістнадцятий крок. На низ додаю три білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Ліву волосінь вставляю вверх в найближчу рожеву бісеринку. Сімнадцятий крок. Справа набираю одну білу, одну рожеву. Іншим кінцем проходжу крізь рожеву бісеринку. Стягую. Лівий кінчик вставляю наверх у вільну рожеву бісеринку. Вісімнадцятий крок. На праву сторону нанизую чотири білі. І цей же кінець волосіні вставляю вниз в рожеву, з якої стирчить інша волосінь. І цей же кінець вставляю вліво в сусідню рожеву. Зараз будемо робити бантик. Спочатку на верхню волосінь набираю чотири рожеві і цей же кінець завожу вліво в рожеву бісеринку, як показано. На іншу волосінь також набираю чотири рожеві і цей кінець завожу вверх в рожеву, ту, що над чорною. Як бачите, кінці я вивела назад плетіння, для того, щоб їх зав'язати та обрізати, щоб вузлик був не на лицьовій стороні. Передня сторона Hello Kitty готова. Іншу деталь можна зробити повністю з білого кольору і без бантика. Для того, щоб їх зшити, складаю разом. На задній частині я брала трохи більше волосіні, щоб вистачило для зшивання. Набираю одну бісеринку і цей же кінець завожу вліво в передню деталь Кіті.
Набираю одну білу, проходжу крізь неї назустріч. Затягую. Кожен кінець волосіння вставляю через дві бісеринки з кожної сторони. Додаю одну нову білу бісеринку. Кінці волосіні завожу з кожної сторони в дві бісеринки. В нас виходить таке гарне вушко. Далі додаю одну штучку. Кінці вставляю з кожної сторони крізь одну бісеринку. Вплітаю одну білу, завожу по дві бісеринки з кожної сторони. Зшиваю деталі по контуру. Візуально видно, де потрібно проходити крізь пару бісеринок, а де через одну штучку. До речі, на каналі є окреме відео, як зшивати фігурки з бісеру. Для того, щоб з цієї фігурки зробити каблучку, збоку задньої деталі додаю волосінь та плету звичайним хрестиком. Я вибрала рожевий колір. Підбираємо основу каблучки під свій розмір. З'єднуємо з іншим кінцем фігурки.
Кінці волосіні ховаю трохи далі в плетіння, так, щоб вони опинились поряд. Зав'язую три вузлики та обрізаю. Кільце Hello Kitty готове. З вас вподобайка. До нових відео!